Немає. Світлана Юхимівна місяць тому, може більше, звернулась до мене, чи можна, щоб цю ділянку якось відділили, вона їм не треба, доглядати не хочуть і так далі. Люди, які живуть по сусідству, готові розглянути варіант взяття її в оренду.
Угу. Я
Вони її прибирають і так далі. Тому, власне, саме тому виникло це питання.
Ну, то її ще треба віднести до Смідинської сільської ради.
Там, там скільки...
Дивіться, там буде нюанс свій, щоб її навіть взяти в оренду, там розробляти детальний план, оскільки цільове призначення так і залишається.
Я розумію, але питання в тому, скільки там сотик, дві? Може і нема дві.
Ні, десь сотих до п'ять-шість буде.
Може, десять.
Та не буде там п'ять.
Ну, вже не буде стільки там.
Буде, буде там.
Ну, там...
Буде, дівчата, що там
Може, три.
Буде.
котельня тоді до дороги йде. Що ви?
Воно просто
Звісно, буде.
То та котельня на балансі рахується?
Вона була до садочка віднесена, та
Ну, да, це наша котельня стара.
Її вже вилучали.
Ну а що з котельнею тоді?
А ви розібрати її? Я ж казала, щоб її або продати, або здати в оренду, що-небудь. Ну, що, що вона стоїть без діла.
І там же навіть
Ну, це
Треба врахувати ж.
перед дорогою там же ж бур'яни
закинута історія, ми все врахували. Тетяна Сергіївна, що?
Нічого.
Ні, бо ж там вона йде ближче туди до дороги.
Ну.
Ну,
То чого там не там нема ніяких бур'янів, її ж вона нікому не треба.
звісно, що нема.
Бо ми знаємо, хто прибере.
Я її прибираю кожен рік.
Та, о.
Ну, те, що людина захоче там щось, хай прибере.
Інна.
Що?
Людина
Ні, там, як старости.
Біля... Ні.
Так, прошу тоді голосувати. Якщо немає питань доповнень, будь ласка, прошу голосувати. Хто за надання дозволу на поділ земельної ділянки?
І люди там
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання згоди на включення земельних ділянок, які розміщені на території Смідинської сільської ради у межі Луківської селищної територіальної громади та погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Луківської селищної територіальної громади в частині межі з Смідинською сільською територіальною громадою Ковельського району Волинської області.
Не можуть там прибирати.
Дивіться, вийшла така ситуація, що на території нашої громади стоїть житловий будинок Лук, Лукова. Оцей двоповерховий, коли в'їжджаємо з правої сторони. Відповідно, це будинок на балансі Лукова, і люди приписані також в Луковській громаді. Вони розробили собі межі, просто цю земельну ділянку, чуть-чуть частиночку, ми віддаємо Лукові, щоб не було нюансів, і людям буде проще робити власність.
То хай вони до нас припишуться.
Так. А тут тоді хто має
Ми не можемо по всіх документах, вони йдуть в Лукові постійно. І в них виходить, що хата Луків, а земля Смідин.
хто вам
Земля наша,
Я, я багато казав.
Ну, тобто для того, щоб людям, бо люди не можуть собі зробити е, фактично документи на себе через те, що просто є такий нюанс.
виходить, вони хочуть документів, нічого.
Ми нічого там...
Десять зубів загляне і нову хату построїв.
На Луковській території.
Там, там батьки є.
Добре, я...
Ні, ну то треба виходити з реального.
Дивіться, ми, е, е, дивіться, це не, не є якась особливо цінна е, ділянка для нас.
Якщо...
І, ну, типу, ми за те, щоб людям хоч полегшити, це ж прості люди, їм полегшити трохи життя.
Розумію, а ні.
То іменно тільки те, що під хатою.
Да.
Не встановлено.
І щоб змушувати їх прибрати, то звільнити ту земельну ділянку, ми теж ж.
У нас просто виходить... Да, нам теж прийдеться судів багато пройти разом з ними.
Ай-яй-яй. Наш. Вже тут стільки навилазить, хто де приписаний, хто що, то тут всіх повиселяємо.
Прошу тоді голосувати за одинадцяте питання про надання згоди на включення земельних ділянок. Прошу, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації Панасюку Петру Пантелеймоновичу.
Я не, я не голосую.
Це в, в Смідині е, він розробив згідно права власності земельні ділянки. Зараз затверджуємо.
Прошу тоді голосувати за затвердження технічної документації. Хто за? Проти? Так, Панасюк утрималась.
Панасюк не голосує.
Не голосує.
А, не голосує.
Да.
Угу. Так, е, наступне питання.
Хоча, хоча, хоча то не, не цього, не брат, бо не Пантелеймонович, а то і Пантелеймонович.
Ну, не, не,
Різні батьки в них, да?
будь
До свекрухи звертатися.
Далі е, про затвердження, про затвердження технічної документації меж земельної ділянки в натурі Чіпаку Володимиру Анатолійовичу.
Ні, ну так сільська рада записала.
Порудні згідно архівного рішення розробив земельну ділянку.
Ще не Пантелеймонович.
Прошу голосувати. Хто за?
Пантелеймонович, да.
Я не голосую.
Проти?
Лимоновича так Пантелеймонович.
Утримались?
Бабій.
Бабій не голосував.
Пантелеймонович.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі Ваць Валентині Васильівні.
По спадщині оформила сертифікат, зараз відрубовує. Ми надаємо дозвіл.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки. А, я вношу пропозицію про об'єднання двадцяти двох однотипних питань про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки, починаючи з п'ятнадцятого питання і завершуючи тридцять, тридцять шостим включно.
Розкажи, що це таке.
Е, хто...
Ні, пропозицію, давай.
Дивіться, під...
Пропозицію. Давайте про об'єднання всіх питань.
Пропозицію. Так.
Прошу тоді проголосувати, хто за об'єднання.
За, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки.
Дивіться, під кожним стовпом за межами населеного пункту е, розроблялася земельна ділянка. Ми її затвердили і надавали в оренду. Відповідно, щоб замовити нормативну грошову оцінку, вони не можуть, оскільки область не розробила цю нормативну грошову.
То надання або затвердження.
Тому під кожним стовпом на ці двадцять дві діляночки вони самі розробляли технічну документацію з грошової оцінки. І оцю саме грошову оцінку ми маємо затвердити. шістдесят дві гривні за квадратний метр. Просто вони не можуть договір оренди укласти, поки не розробили цю технічну документацію. Бо ви, о, під стовпами в нас по- в межах населеного, ми, вони, в нас є межі, ми розробили, вони розробляють, оскільки в нас є нормативна грошова, а за область не розробила, тому вони самі кожен розробляв.
Голосуємо, так?
Да. Да. Ну що ви
Так, прошу тоді, пропозиції якісь є,
Ну,
Немає, голосуємо.
доповнення. То що вирішили?
За стовпи.
голосуйте.
Затвердити технічну документацію.
Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Максимуку Юрію Анатолійовичу.
В Кукуріках по спадщині оформляє сертифікат.
Ви будете голосувати, бо у нас депутати проголосували, ми голосуємо.
І надаємо дозвіл.
Голосуємо.
Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою Ваць Валентині Василівні.
В попередніх питаннях ми їй надавали дозвіл, оскільки її ділянки всі порозроблені, ми зараз затверджуємо і надаємо у власність.
Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так. Останнє. Наступне питання е, щодо ненадання згоди на залучення на допит представника Смідинської сільської ради у кримінальній справі.
Е, ну, стало відомо, що до сільської ради надійшло повідомлення, чергова повістка про виклик до суду Смідинської сільської ради. Оскільки ми вже неодноразово приймали, е, е, сільсь-, комісія, не комісія, депутати розглядали на своїх сесіях питання щодо надання Смідинській сільській раді статусу потерпілої особи в такому кримінальному провадженні, тому що генератори, по факту, вони надані ті установи, що є, бюджет громади не постраждав.
І пропонуємо такий проект рішення, що Смідинська сільська рада не набула права і обов'язки потерпілої у кримінальному провадженні, відповідний номер від нуль третього нуль першого двадцять четвертого року.
Угу.
Смідинській сільській раді не надано ні моральної, ні фізичної, ні майнової шкоди. Смідинська сільська рада не зверталася із заявою про вчинення щодо неї кримінального правопорушення та не зверталася із заявою про залучення її до пров-, до провадження як потерпілого.
сімдесят п'ять. Угу.
Смідинській сільській раді не було вручено пам'ятки про ц-, про процесуальні права та обов'язки, не були відкриті матеріали кримінального е, провадження та не було вручено обвинувальний акт.
Угу.
Смідинська сільська рада не дає згоди на залучення її як потерпілої у кримінальному провадженні від нуль третього нуль першого двадцять четвертого року, не дає згоди на допит будь-якої особи як представника Смідинської сільської ради у кримінальній справі номер сто п'ятдесят два дріб двадцять сім вісімдесят дев'ять дріб двадцять чотири.
Е, прошу тоді.
Зрозуміли суть рішення?
А ну своїми словами.
Е, сторона обвинувачення хоче залучити Смідинську сільську раду як потерпілу сторону.
Угу.
Ну, з усіх фактів випливає, що ми не є потерпілою стороною, тому що всі матеріальні цінності повернуті, вони всі на своїх місцях зберігаються.
Угу.
І як може бути сільська рада потерпілою стороною?
Крім того, в нас є рішення про те, що сільська рада не є потерпілою стороною в даній справі.
Так.
Бо вона насправді не є потерпілою стороною. Е, Оскільки е, минулого судового рішення ми просили е, ухва- е, роз'яснити е, ухвалу суд про те, що- про залучення, хто саме має бути залучений як представник потерпілої сторони. Суд е, відхилив е, наше, наш запит про це, наше клопотання точніше. І відповідно е, прокурор сказав, що це внутрішня справа е, Смідинської сільської ради. Вона може е, вислати на судове засідання як ніби будь-якого е, представника. Я хочу сказати е, про те, що е, є один нюанс, е, який полягає в тому, що згідно закону е, про місцеве самоврядування в Україні, е, представником е, в будь-яких справах в сільській раді, е, представником сільської ради є сільський голова. Тому, коли починають кримінальні провадження проти сільських голів, їх відсторонюють від виконання обов'язків. Ви зараз бачите кілька гучних справ по інших радах. Чому таке стається? Тому що тоді, якщо є е, відсторонення, відбувається в судовому засіданні. Е, мене ніхто не відсторонював. В минулому році, е, звичайно, що це все робили, щоб відсторонити, але суд відмовив прокуратурі у наданні такого права, е, щоб мене відсторонювали від виконання обов'язків. Відповідно, я залишаюся, е, виконуючи <laughs> ці обов'язки, і е, автоматично я є обвинуваченою по кримінальній справі. Насправді, в Кримінальному кодексі такого бути абсолютно не може. Тому відсторон... Тому є оцей запит на відсторонення голови, тому що тоді представляє інтереси секретар ради, коли відсторонюють голову, не заступники, ніхто.